Є школи, де учні роками не бачили вчителя хімії, де вчителька англійської викладає ще й географію, бо інакше ніяк. Це поширена реальність у школах маленьких містечок і сіл, де часто бракує освітян. Різниця в досягненнях між учнями з великих і малих населених пунктів виникає не через здібності. Діти з глибинки перемагають на міжнародних олімпіадах, вступають до топових університетів, але найчастіше це відбувається не завдяки, а попри нестачу ресурсів. Щоб дати кожній дитині шанс, незалежно від місця народження і проживання, потрібні ті, хто готові піти у школи, де найбільше бракує підтримки. Бо нам усім в якийсь момент життя був потрібен приклад дорослого, який поруч, який розуміє і який надихає. Саме з цим працює програма «Навчай» від ГО «Навчай для України», до якої ви можете доєднатися. Програма дає можливість фахівцям від інженерів та до психологів на 1 або 2 роки офіційно працевлаштуватися у школу малої громади і викладати там предмет, у якому ви маєте глибокі знання. Учасники отримують зарплату вчителя, додаткову стипендію від організації, менторську підтримку, спільноту однодумців і навчання з лідерського розвитку. «Навчай» – це спосіб зробити щось реальне і важливе для себе і для інших. І зрозуміти, що ваша присутність може змінити дуже багато. Усі деталі за посиланням в описі.
Ви дивитесь "Мої думки про кіно". Авторська програма Антоніо Лукіча "Роздуми про вічне" під стокову музику.
The winner is Hungary for Mephisto.
Фільм «Мефісто» 1981 року, який приніс Угорщині перший Оскар і про який я мріяв зробити епізод програми «Мої думки про кіно», це, мабуть, найжорсткіший та найправдивіший фільм, який зумів окреслити місце митця на політичній мапі світу. Історія про актора, який задля реалізації своїх великих амбіцій пішов на жахливу угоду із нацистами і показаний слідом за цим розпад людини. Поздоровляючи режисера Іштвана Сабо із Оскаром, президент Угорщини Янош Кадар сказав, що це і є справжні відносини інтелігенції та політиків. Взагалі, зустріч митця з владою – це завжди цікавий атракціон. Ситуації, які виникають, просто безліч – від Бартона Фінка, Амадея або хвоста, який крутить собакою, до безлічі згадувань диктаторів та художників. А якщо влада – це, наприклад, бандити, то можна згадати ще й «Хрещеного батька» та деякі фільми про 90-ті.
Але чомусь всі ці сценки ніби однакові і показані однаково. Художнику щось треба, а можновладець просто помахом пальця вирішує всі проблеми. Тільки потім у художника чомусь руйнується його життя. Мені пощастило подивитись біографічний історичний фільм режисера Петра Вацлава про чеського композитора, хворого на сифіліс, під назвою «Іль Боемо». Там є вражаюча сцена, коли король заходить привітати композитора Йозефа Мисливчика з приголомшливим концертом та дуже рутинно, як ні в чому не бувало, при цьому справляє велику потребу в горщик. Жорстко, але чому ця сцена виглядає так правдиво? Кажуть, класний фільм завжди закінчується з більшою кількістю запитань, ніж він починається. І більшої кількості, ніж ставить перед глядачем фільм «Мефісто» Іштвана Сабо, навряд чи поставить якийсь ще фільм. І ось які питання ставить переді мною фільм «Мефісто». Невже компроміс із совістю неминуче призводить до краху особистості? Чи можна залишитися успішним артистом, не приймаючи жодної політичної позиції? Чи дійсно мистецтвом можуть займатися лише ті, хто має протекцію від влади? Чи реально мати успіх і при цьому не зрадити всіх на світі? Чи погоня за славою та грошима неминуче зробить з тебе негідника? На які компроміси здатен піти кожен з нас, аби зберегти своє благополуччя? З чим ми здатні миритися, аби мати можливість працювати, де ми хочемо, жити, де нам зручно, і отримувати зарплату? Про що ми мовчимо кожен день, який наближає нас до марної мрії, а про що не можемо сказати вголос? Я обожнюю фільми, де, здавалося би, такий простий сюжет штовхає на такі непрості думки. Коли ти намагаєшся втекти від реальності, вона обов'язково тебе колись наздожене. Мистецтво не може стати прихистком для душі, нездатної зробити вибір. І якщо ти втікаєш від цього світу в світ мистецтва, реальність колись обов'язково мусить тебе наздогнати, і розмова з реальністю навряд чи буде приємною. Одне очевидно, втеча від себе в погоні за марним завжди призводить до болісного протверезіння. І як і будь-який хороший фільм, «Мефісто» заснований на реальних подіях, тож спочатку трохи історії. 7 жовтня 1963 року німецький актор Густав Грюндгенс перебував на гастролях у місті Маніла, столиці Філіппін. Того дня він прийняв велику дозу снодійного і не зміг прокинутися. Загибель актора ретельно не розслідували, чи те, що сталося самогубство, ніхто сказати не зміг. Треба сказати, що аж до смерті Грюндгенсу щастило. Він багато разів опинявся всередині складних історичних сюжетів, але виходив із них, майже нічого не втративши. Колись Грюндгенс був одним із провідних акторів Гамбурзького театру і робив успішну кар'єру. Дуже швидко він став відомим актором та режисером у всій Німеччині. Особливо його прославила роль Мефістофеля у постановці «Фауста», яка йшла на берлінських підмостках. А ще Грюндгенс багато знімався у кіно.
Наприклад, в одному з найвідоміших трилерів того часу «М», поставленого Фріцем Лангом, актор зобразив Шренкера, хрещеного батька міської мафії, яка одночасно з поліцією розшукує страшного маніяка-педофіла. Все було непогано в кар'єрі Грюндгенса, доки до влади в Німеччині не прийшли нацисти. Багато хто тоді покинув країну. Письменник та журналіст Клаус Ман сподівався, що Грюндгенс, який був його великим другом, теж поїде. Він буквально благав Грюндгенса все покинути, але актор розсудив інакше. Він залишився в Німеччині, продовжив показувати свої спектаклі і навіть став особистим другом маршала Германа Герінга, другої людини у Третьому рейху. Багатьох таке рішення вразило. Грюндгенс був людиною лівих переконань, яка зневажала нацистів. Як він міг залишитись серед них, працювати, робити кар'єру? Грюндгенс став спочатку директором державного театру, а потім і всіх театрів, членом Імперської ради з культури. Він багато грав та знімався у фільмах. Під час Другої світової війни пішов добровольцем до армії, хоча у бойових діях не брав участі. Не можна сказати, що нацизм йому подобався. Він намагався звільнитися з посади директора театрів, посилаючись на свою гомосексуальність. На кілька місяців 1936 року емігрував до Швейцарії, хоча потім повернувся. Під час війни Грюндгенс доклав величезних зусиль, щоб врятувати від страти актора-антифашиста Ернста Буша. Напевно, це все допомогло. Після війни Грюндгенса завдяки заступництву Буша не визнали нацистом. Він почав знову грати, ставити фільми, працювати. Все начебто було добре, але в 60-ті роки Грюндгенс припинив свою кар'єру і вирушив у кругосвітню подорож, що закінчилася в тому готельному номері в Манілі. Пам'ять про цього актора збереглася не завдяки його ролям та роботі. Клаус Ман, вражений тим, що його друг став діячем нацистської держави, ще в 1936 році написав про його долю роман «Мефісто» або «Мефістофель». Обидва варіанти активно використовуються в перекладах. І в ньому він розповів про долю Грюндгенса, який вибрав кар'єру та успіх серед нацистів, але при цьому втратив себе. Звичайно, він не називав Густава у романі прямо. Головного героя звуть Генріх Хьоген. Ман не наважився показувати гомосексуальність Грюндгенса і збудував чималу частину інтриги свого роману на тому, що герой закоханий у чорношкіру танцівницю. За часів Рейху це було навіть більш засуджуваним, ніж одностатеві стосунки. Але незважаючи на те, що багато обставин стали виглядати в книзі інакше, всі охочі могли впізнати у головному герої Грюндгенса. Про що ця книга? Ман розповідав про те, що вибір кар'єри в Рейху – це завжди історія, схожа на відносини з дияволом. Мефістофель і був дияволом із п'єси Гьоте «Фауст». Саме ця диявольська роль стає найвдалішою для Хьогена в театрі, як вона була найуспішніша і для його прототипу.
Ман у своїй книзі прямо показував, що відбувається, коли людина, яка має талант, йде на угоду з нацизмом. Нацизм – це і є Мефістофель, який багато дає, але потім забирає все. Людині, яка погоджується жити з такою владою, як гітлерівська, можуть дати гроші, вплив, посади. Спочатку навіть здається, що людині дають творчу свободу та величезні можливості для втілення своїх задумів, але поступово все змінюється. Довкола тебе починають зникати люди, потім влада пояснює тобі, що говорити та з ким будувати стосунки. А незабаром ти вже мусиш робити те, що від тебе хочуть. Ти не помічаєш, як перетворюєшся на голос влади, на її інструмент, на манекена, за допомогою якого проводяться страшні і людожерські ідеї. І недарма моторошний маршал, один із головних персонажів фільму «Мефісто», що зовні нагадує Германа Герінга, каже Хьогену, що ви більше нагадуєте Фауста, хоча граєте Мефістофеля. Адже саме Фауст, головний персонаж німецької народної міфології та літератури, уклав колись угоду з дияволом та одержав від нього все, що хотів. На прикладі Хьогена Клаус Ман показує, що така угода була цілком реальною і на наших очах відбувається руйнація. Ти вже все розумієш, усвідомлюєш, яку страшну ціну заплатив за співпрацю з владою, але вона продовжує вимагати від тебе нових слів, вчинків, виправдань зла, жертв. Вона перетворює твій талант на спосіб знищення тебе самого. І чого їм усім від мене треба? Чому мене переслідують? Чому всі такі жорстокі? Адже я всього лише звичайнісінький актор, вигукує Хьоген наприкінці роману. І це стає останньою фразою книги. Коли роман вийшов у 36-му році, всі одразу зрозуміли, що він розповідає про Грюндгенса. Але в роки нацизму все це здавалось не таким важливим. У Німеччині творилися такі речі, що роман емігранта-журналіста пройшов майже непоміченим. Потім була війна. Клаус Ман, який став сержантом армії США, приїхав до рідної країни, яка тепер була окупована союзниками, і те, що він побачив, було для нього нестерпним. Вся Німеччина після Гітлера та війни здавалася тінню себе колишньої, страшною та спустошеною. Туди не можна було повернутись, там не можна було жити. Мефістофель розправився з німцями. Я сподіваюся, що не переживу цей рік, написав Клаус Ман у своєму щоденнику, відзначаючи новий 48-й рік. Йому не вдалося виконати цього побажання. Він наклав на себе руки, прийнявши велику дозу снодійного наступного 49-го року. А його роман продовжував жити своїм життям. За Маном пішов на той світ і Густав Грюндгенс, який пішов із життя за таких самих обставин. Прийомний син актора домігся в німецькому суді заборони публікації роману в Німеччині. На початку 80-х років німецький продюсер познайомився на черговому берлінському кінофестивалі з угорським режисером Іштваном Сабо. Сабо був на той час відомий у себе на батьківщині як один із творців угорської нової хвилі, в якій поєднувалися реалізм та поетичність. Найпопулярнішою була одна з перших його повнометражних робіт – фільм «Батько». Абсолютно геніальний фільм про хлопчика, який уявляє свого відсутнього тата як супергероя, і про гірку правду, яку так непросто прийняти. Німецький продюсер запропонував Сабо попрацювати разом над новим матеріалом, І режисерові це було цікаво. Іштван Сабо був частиною не просто угорської культури, а й країни, яка пережила великий період історії в німецькій державі, адже Угорщина була частиною Австрійської, потім Австро-Угорської імперії. За часів Гітлера угорська держава стала відверто фашистською і керувалась диктатором Міклошем Хорті. За фашизмом була радянська окупація, яка принесла жахливу сталінську владу під керівництвом Матіаша Ракоші. Усе це закінчилось повстанням 56-го року, під час якого угорці намагалися повалити прорадянську владу. І хоча повстання було жорстоко придушене радянськими військами під керівництвом маршала Жукова, Угорщина з цього моменту почала жити вільніше і незалежніше, хоча залишалася частиною радянського блоку та продовжувала керуватись комуністичною партією. Багато з цих подій, у тому числі боротьба із фашистами та повстання проти радянських військ, знайшли відображення у фільмах Іштвана Сабо і у тому числі у фільмі «Батько». Сабо завжди шукав персонажа, який не лише відображав дух часу, а й втілював у собі ідею цілої держави. Тому він і говорив згодом, що головний герой фільму «Мефісто» – це і є Угорщина, країна, яка змушена, за словами Сабо, була адаптуватися під зло, щоб продовжувати своє існування, але щоразу цей компроміс призводив Угорщину до краху.
Knecht soll sich quälen, Freiheit, Gleichheit allen Seelen.
Сабо умів поєднувати історію та свої особисті сюжети. Не було нічого дивного в тому, що він погодився на співпрацю з німецьким продюсером і зрештою став постановником екранізації «Мефісто». Пізніше світ дізнається про те, що історія актора, який продав душу політичному дияволу заради можливості реалізувати себе, була для Іштвана Сабо, якщо не автобіографічною, то точно сповідальною. Його фільм вийшов незвичним. Це була спроба поглянути на події приходу нацизму з розділеної на радянські та західні табори Європи. Режисер, що сам належить до країни комуністичного табору, зібрав вражаючу команду акторів. У ролі Хьогена виступив австрієць Клаус Марія Брандауер, і те, що він зробив на екрані, є, напевно, однією з найкращих акторських робіт в історії кіно. Його Хьоген сповнений дикого марнославства, енергії, у тому числі і сексуальної. Впевненість у своїх поглядах та уявленнях поєднується у екранного Хьогена з ненаситністю та агресією. Він виглядає з одного боку людиною доброю і навіть тендітною, але з іншого здається справжнім бісом. Роль Мефістофеля йому підходить, що зайвий раз підкреслює страшний театральний грим, який головний герой наносить на обличчя, причому під час фільму цей грим ускладнюється. Саме на таких пристрасних і трохи шалених артистичних натур завжди полювали тоталітарні режими. Моторошного маршала зіграв актор з НДР Рольф Хоппе, і його герой вийшов дуже сильним. Часом він виглядає страшною істотою, майже твариною, але в ній є така тонкість і хитрість, така глибина суджень про мистецтво та творчість, які полонять нещасного Хьогена. В інших ролях були зайняті польські та угорські актори. Знімальна група здебільшого також була угорською, а фільм знімався як у НДР та Угорщині, так і у Франції.
Це був дуже цікавий приклад створення фільму зусиллями комуністичних та капіталістичних країн. Після того, як «Мефісто» вийшов, знайшлися критики, які заявили, що цей фільм за силою впливу значно перевищує роман Клауса Мана. Багато в чому це правда. Книга Мана була про ту ціну, яку митець платить за співпрацю з диявольською владою. Сабо багато в чому доповнив цю ідею. Режисер показує нам, що будь-яка співпраця з владою небезпечна. Неважливо, хто перед тобою – нацисти чи комуністи, популісти, агресивні ліві соціалісти чи праві консерватори. Вони дають тобі те, що тобі потрібно для твоєї творчості, але потім, прикриваючись твоїм ім'ям та талантом, домагаються своєї мети. Художники для влади – це завжди димова завіса, яка приховує її справжні погані наміри. Цікаво, щоб показати це, Сабо вирішив взагалі не використовувати у фільмі будь-яку конкретику, пов'язану з нацизмом. Так, у фільмі з'являються свастики та уніформи Третього рейху, але в ньому жодного разу не згадується Гітлер, ніде немає його портретів, ніхто не вітає один одного нацистським жестом. Маршал, у якому вгадується Герінг, жодного разу не називає своє ім'я, та й взагалі він хоч і схожий на другу людину нацистської Німеччини, все-таки зовні багато в чому від свого прототипу відрізняється. Сабо таким чином каже нам, що нацизм – це лише одна з форм відносин художника з дияволом. Таких форм багато. І ми поступово усвідомлюємо, що фільм Сабо не про нацизм і навіть не про спокусу, а про складніші матерії. Можна сказати, що саме акторство – це головна тема фільму. Хто такий актор? Чому на світі є актори? На початку фільму ми бачимо, що Генріх Хьоген одержимий шаленим марнославством. Він буквально божеволіє від бажання бути коханим і бажаним публіці, бути на виду. Театр та роль Мефістофеля дають йому таку можливість. Але справжньому акторові завжди хочеться проникнути у свою роль ще глибше, приміряти на себе маску ще складнішу. Який сенс грати Мефістофеля, якщо в житті ти не можеш стати трохи дияволом? І Хьоген ним стає. Він просто грає свою роль ще майстерніше, і роль поступово підкоряє його. Бути актором – страшне призначення, ти начебто особистість, у тебе є свій характер, свої почуття та думки, але твоя робота будується на тому, щоб перетворюватися на іншу особистість за її почуттями та думками. Що більше ти втрачаєш себе, то краще робиш свою роботу, і на наших очах Хьоген змінюється. З доброї, чуйної, порядної людини з тонким почуттям він перетворюється на монстра. Хороше виконання ролі поступово забирає все добро, що в ньому було. І у фіналі ми бачимо, що Хьоген отримав свою увагу. Його марнославство задоволене сповна. Мефістофель виконав свою обіцянку. Якщо в книзі Хьоген ридав і запитував про те, що від нього хочуть, притискаючись до колін своєї матері, то у фільмі все це виглядає набагато яскравіше і страшніше. Іштван Сабо переніс дію цієї сцени на величезний порожній стадіон. Куди ж ще, адже нацисти завжди перетворювали мистецтво на щось схоже на спорт та пропагандистські спектаклі.
Маршал каже Хьогену, що саме тут належить грати свою нову роль. Актора виштовхують на арену та починають висвітлювати прожекторами. Навколо темрява, немає глядачів, зате є влада, яка уважно дивиться на свій інструмент. Чи не цього хотів молодий амбітний актор лише кілька років тому? Хьоген біжить від променів прожекторів, але вони наздоганяють його. Чого вони хочуть від мене? Чого їм від мене треба? Я лише актор, шепоче він, і його обличчя, вибілене променями прожекторів, перетворюється на білу маску Мефістофеля, яку він стільки разів одягав на сцені.